Прийшла весна та принесла нам ясне сонечко, тепло, квіти, зеленіє травичка, розпускають листя дерева. А ще весна приносить нам найдавніше християнське свято – Великдень. Це радісне свято, адже в цей день воскрес Ісус Христос. Святкуючи свято Великодня, люди пов'язали з ним два символи – це яйце, в якому зароджується нове життя, та хліб, який дає нам сили. До Великодня люди прибирають в оселях, на подвір'ї, печуть паски, розфарбовують яйця. Писанка – це розфарбоване яйце, символ сонця, тепла і вічності. Дотепер всі вважають, що писанка приносить щастя. Люди печуть дуже смачний, солодкий, запашний хліб. В народі його називають куличем. Пасочки духм'яні, крашанки червоні, сонечко в сіянні виграє сьогодні. Воскресіння свято радістю зігріте, нас іде вітати сам володар світу.